Для мене сама велика крутість <laughs> занурювання – це те, що бадьорості хватає на цілий день. Я взагалі людина дуже енергійна, але після того, як я почала занурюватися, мені здається, я встигаю зробити ще більше справ за день, ніж я планувала. Тобто мене вистачає на все, що я запланувала, і навіть більше. І коли ти оце занурюєшся в оцю ополонку, в першу мить тебе наче голками пронзає. А, а потім ти починаєш дихати, спочатку дихання так перехоплює, а потім ти починаєш дихати, розслаблюєшся, і тобі так класно стає. Е, я, звісно, купаюся лише рік, почала третього січня минулого року, але ну, в холодну пору року майже кожен день занурююся, і це для мене дуже круті відчуття. Я вже занурювалась і на озерах, і у Дніпрі, і на морі, в Північному морі занурювалася біля Русалоньки. І всюди відчуття різні. Різна вода у водоймах і різні відчуття. У Чорному морі тебе вода прям виштовхує. Я і восени, і взимку, і навесні там занурювалася. На озері більш спокійна також вода, у Дніпрі зовсім інша вода. Е, найхолодніша для мене вода от в одну пору року і в один день – це на Кагамлику. От там для мене прям найхолодніша вода. А взагалі дуже круті відчуття. Головне – це робити правильно і з користю для здоров'я, не перемерзати ні в жодному разі. Окунулися, розтірлися, одягнулися, випили чаю і пішли займатися своїми справами. Бувають дні, коли я прокидаюся і ну, от, я не можу сказати, що я готова їхати і занурюватися. А бувають дні, коли я прокидаюся, я хочу, мене прямо тягне. Якщо у людини є якісь захворювання, ну, обов'язково радитися з лікарем. Я людина, слава Богу, здорова, тому я спробувала для себе це, мені це дуже сподобалося.
Е, Я спочатку просто забігала у воду і вибігала, а потім е, люди, які постійно займаються цим, вони мені порадили, що треба спокійно зайти, сісти, подихати, там п'ять-шість вдохів зробити спокійних і спокійно так же вийти. Тоді не буде навантаження на організм таке, і буде от саме цей оздоровчий ефект, коли там кров починає правильно <laughs> працювати, коли лімфа починає бігати і коли оздоровлення йде.